Друзі, всім привіт! На зв'язку Нікітос. І перше, що хотів вам сказати, це величезне дякую тим людям, хто вже підписалися на мій канал, хто поставив лайки на попередніх відео і навіть написав коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. І я сподіваюся, що далі ми будемо з вами тільки рухатись вперед, робити крутезні відео, знімати класний контент, цікавий в першу чергу, інформаційний. І я сподіваюся, що наш з вами початок йде тільки в правильному напрямку. Знаю, що багато хто з вас чекав, мабуть, другого мого відео на каналі з турніру. Минуле моє відео було змонтовано не з метою, типу навчити вас чому, чомусь або показати, хто як ловить і так далі. Друзі, це було наше тренування, і моє перше відео я змонтував таким чином, щоб вам було просто цікаво подивитися, щоб е, передати, скажімо, ту атмосферу, коли дійсно клює на кожному закиді, коли ти не встигаєш тільки закинути вудку, і вже в тебе йде тупо такий паровоз кілограма на три-чотири, а то і більше. І в цілому е, мені здалося, що я зміг це вам передати, і дуже величезне дякую декільком моїм знайомим, які дали мені невеличкий фідбек стосовно даного відео, що реально в деяких моментах було класно підібрана і музика, і інтрижка була якась, і дуже красиві рибки відзнято і показано, як це відбувається. Е, я скажу так, що відео зі змагань вже змонтовано, ось вам декілька кадрів, можете подивитися. Дуже класний був день, дуже класні, класно провели змагання. Дякую Андрію, дякую адміністрації Ібіс за те, що дали змогу провести такий крутезний день і половити рибку і зняти для вас класне відео. Відео зі змагань вийде трішечки пізніше. Чому? Ну, тому що, на жаль, так, я не можу викласти його трішечки раніше, ніж вийде відео на каналі Ібіс. Тому, друзі, воно вже змонтовано, воно чекає свого часу, не ображайтесь на мене. Сьогоднішню тему нашого ролику я присвятив однією з прикормок, яка мене дуже зацікавила. Раніше я ніколи її не користувався. І ми коли їхали з Олександром на змагання, ми взяли з собою пачку сипуху, одна єдина пачка, яка... Ми заїхали в магазин, все закрито. Наш магазин закрит, флагман закрит, все. Треба їхати, хлопці вже ждуть, Андрій дзвонить, Нікіта веде, треба вже розпочинати змагання, давайте швидко їти. Ми просто залітаємо з Олександром в найближчий ларьок, який нам попався по нашій дорозі риболовний. Просто кажемо, нам треба сипуха на коропа. Нам чоловік дає ось таку прикормку від компанії MegaMix.
Ось я вам фотографію додав, можете подивитися, кому цікаво, переходьте на сайт, теж подивіться. Ми, коли їхали, подумали про те, що ми навіть ще на тренуваннях, коли були, ми з Сашком думали про те, що цікаво, а як би працювала б сипуха. І насправді ми коли їхали, ми про неї згадали в самий, мабуть, останній момент. І просто дякую чоловіку, який продав нам ту прикормку, тому що ця прикормка по ранковій сесії нас дуже сильно врятувала. І я гадаю, що, можливо, здебільшого навіть е- і за неї у нас зранку було дуже багато активних клювань, хоч і мілкої риби, але це нам дало змогу вирватися вперед з дуже великим відривом. Мені чомусь стало дуже цікаво перейти на сайт хлопців і подивитися, і подивитись, яка прикормка є в них. Перейшовши на сайт, я побачив, що хлопці випускають і фідерні прикормки. Я навіть про це не знав. А, подивившись е, їхній асортимент, я не скажу, що він дуже багатий в плані вибору, але е, мені стало цікаво спробувати майже кожну їхню прикормку. Е, спочатку фідері, тому що моя спеціалізація – це більше все-таки фідер. По флет-фідеру я тільки почав свій розвиток, це десь е, там, можливо, рік, пів, ну навіть чуть більше, десь біля півтора-два роки назад я почав, я почав свій розвиток у флет-фідері, вже маю невеличкий досвід, вже побував на яких не яких, але змаганнях. І е, скажу вам, що це дуже цікаво, я хочу і буду розвиватися в цьому напрямку, і тільки з вашою підтримкою ми зможемо е, назнімати, і буду вам показувати, і передавати свій опит, і робити тести тих і інших, там, наприклад, насадок, прикормок е, по флету. І я сподіваюся, що е, ми все зможемо і у нас все вийде. Тому, друзі, обов'язково підтримайте вподобаєчку і підписуйтесь на канал, бо попереду у нас буде дуже чого цікавого. Після змагань мені стало сразу же цікаво, я перейшов на сайт MegaMix, подивився у хлопців асортимент, відразу же замовив у хлопців там десь порядка десяти різних прикормок, здебільшого вони фідерні. Чому? Тому що на фідер в повсякденному житті я їжджу набагато частіше і е, Хочу для початку е, спробувати цю прикормку якраз таки ж на самому фідері. І саме це є темою сьогоднішнього ролику. Ми відправились на чарівну річку під назвою Дніпро, де я вибрав дві прикормки від компанії MegaMix. Це фідер-серія, лящ і, якщо не помиляюсь, кориця. З приводу цього я вже далі в відео вам все буду розповідати. Свій фідбек я вам дам. Знову ж таки кажу, друзі, це не реклама, це чисто моє враження на цю прикормку, це чисто мій досвід. Тому, друзі, не перемикайтесь, обов'язково поставте свою вподобайку вже прямо зараз. І ми погнали. Сьогодні я з собою взяв ось такі дві пачки фідерної прикормки. Це серія лящ і серія фідер. Гадаю, що ми зараз їх по половинці замішаємо один і одній. І в цілому сьогодні я приїхав чисто на вечірню риболовлю. І в мене, друзі, ще є до цього е, один момент. Сьогодні на свою риболовлю я приїхав без черв'яків. Ви можете сказати, а як же так? На що ж ти будеш ловити? А ловити, друзі, я буду сьогодні на ось таку штуку, знову ж таки, від компанії MegaMix. Е, що це таке? Це просто пустий пакетик. Е, в двох словах. Тому що це ось така штука. Е, це не пластилин, це була сипуха, це гороховий, грубо говоря, як мука, з якої можна зробити ось такий балабух або мастирки, або її можна додати в нашу прикормку, яка йде дуже непогано зв'язуючим. Я собі зробив з цього вже ось такий невеличкий шарик і буду пробувати на нього. Ну, по суті, воно як тісто, як, як мастирка, як тісто, буду пробувати щось з нього робити. Я сьогодні не за рибою, а для того, щоб перевірити ось цю прикормку на фізику, на те, як вона себе в воді, на її зволоження, як воно класно зволожується чи ні. Для цього я сьогодні навіть не брав з собою шуруповерта. Я взяв ось таке сіто від компанії Brain. Тут чотири міліметри ячейка, і через нього ми будемо просіювати нашу прикормку, щоб зволоженням зробити прикормку в декілька етапів і подивитися, як вона себе буде вести з водою. Як...
А, щоб ви розуміли, я її тільки відкрив, а з неї вже такий запах пішов. Блін, мені аж цікаво стало. Дуже цікаво. Фракція в неї достатньо така крупна. Зараз пів пачки ми висипаємо цієї сипухи і пів пачки висипемо зараз фідерної сипухи. Так, ну це шоколад, друзі. Чистий шоколад. І на перший погляд, я ж кажу, сипушка виглядає достатньо таки непогано. Те, що можу сказати на перший погляд, сипуха достатньо така рихла. Е, вона така достатньо крупнофракційна. Ну, мені поки що подобається. Як для ліща, друзі, як на мене, прикормка реально така прям те, що треба. Як на мене, зернові саме від Робіну є найякіснішими. І в цілому дуже велика кількість виробників, які випускають якусь свою зернову суміш, вони робляться на базі Робіну. Сьогодні ось такий жовтенький горошок половинками. Взяв ось такий маленьку баночку красного горошку половинками. А, мікс шість мікросіт. Це мій найулюбленіший мікс для е, річки, для фідеру. І взяв, відварив трішечки пшена. Наша суміш вже готова. Беремо наш шарик, е, ну, можна сказати, тіста. І беремо від нього, відриваємо і роблю ось такий шарик цього тіста. Зараз вам покажу ближче. Бачите, наша оснастка готова. Гадаю, що під час закиду вона злітати не буде. Так, будемо перезакидувати зараз частіше. Чому? Тому що на точку треба дати якогось корму. І течія в нас є. Кормушка, сподіваюсь, зараз буде підніматися. І о, сімдесят грамів достатньо непогано піднімаються і стоять на даній місцевості. Що у нас з поводком? Ну, тіста нашого немає, звичайно, але поводок на місці.
Так, ну, треба, друзі, перезакидувати, тому що потрібно не забувати, що у нас все-таки тісто на гачку. А якщо у нас тісто на гачку, то навіть при малейшому дибочку є вірогідність того, що на гачку вже нічого немає. Ось так виглядає моя насадка, кому цікаво, зараз вам поближче покажу. Ось. Бачили? Ось так виглядає моя насадка. Сподіваюсь, що під час закиду воно не злітає. Прикормка, до речі, а, ну прям цікава. Мені поки що подобається. По лящу, мені здається, вона буде непогано себе показувати. Мені здається, що вона достатньо така поживна. Прям дуже поживна, я би сказав. Так, а з приводу мілкої якоїсь риби, ну треба буде дивитись. Була перша клювачка, але походу безрезультатно. Боже, а як вона заглотнула? А ось вам і спрацювання тіста. Ось вам і спрацювання тіста. Ой, яка мала. Що? У нас тільки що була ще одна рибка. А, на жаль, я її вам засняти не зміг. Це була платвичка невеличка. Ну, така ж сама, як і попередня густірочка по розмірам. Але рибка вже дала більш-менш такий... Ой-ой-ой, друзі! О! А ось риби немає. Так. Там щось є. О, друзі, там непогана рибка, до речі. Там, до речі, непогана рибка. Друзі, це вже розмір цікавіший. Це вже розмір цікавіший. Ну, трішечки більша густірка, ніж була перша, не набагато, але більше. Дивіться, прикормка працює, тісто в цілому також. Затестити цей, цю прикормку, бо, чесно кажучи, навіть на даний момент вона мені сподобалась. Хто зараз буде питати, що я роблю, я виматую дугу, тому що насадка в мене максимально обережна. Насадка в мене максимально обережна, і мені потрібно максимально Е, чітко і рівно. Ох, друзі, який підрив! Пф, тільки но закинув. Ні, друзі, такі щось є. Вже немає. Або є, або немає. Був тільки що сход. Друзі, подивіться, плотвичка. Тільки но закинув. Просто жесть. Друзі, просто пінопласт і тісто. Почали, типу, трішечки а, гризти вже комарики. А, є в мене ось така штука під назвою Thermacell. Я гадаю, що багато хто вже з вас про нього чув. У мене ось така модель, називається Backpacker. Е, дуже класна штука. Всім раджу, всім рекомендую. Працює. Це раптор, по суті, вуличний раптор від комарів. Е, він працює від газового балону. По якому принципі? По тому принципу, що у вас ось іде пластина, як в звичайному рапторі. Тут синенька така. Вона тільки єдине, що вона більша, ніж в рапторі. Ви її внутрі засовуєте, знизу її, там є пальна система, типу як, ну, нагрівальна, скажімо так. Вона там підігріває цю пластину, а пластина виділяє саме цей, е, ну, речовину, яка відганяє шкідливих комах. Шкідливих, ну там, в плані там, комарів, мошок. Е, неодноразово користувався, неодноразово е, розповідав про нього на своєму е, минулому каналі, в інстаграмі в своєму. Тому всім дуже раджу, всім рекомендую. Класна штука від комарів, просто, мабуть, зараз на вулиці, ну, краще любого спрею. Давайте підведемо невеличкий висновок сьогоднішнього відео. А, що я можу сказати? Тематикою сьогоднішнього відео, взагалі целью сьогоднішнього відео було зняти обзор на ось таку прикормку від компанії MegaMix. І обзор не в плані, що мені дали її на половити, типу, скажи там, покажи. Обзор в тому плані, що, як я вам спочатку відео казав, мені було цікаво, як ця прикормка фідерна веде себе на таких умовах. І показала вона себе достатньо непогано. Да, ляща, звичайно, ми не піймали, але е, я сподіваюся, що це все попереду. Це перша моя ловля на таку прикормку.
І в цілому скажу, що фізика в неї достатньо непогана, і вона дуже питательна, в неї непогана ароматика. І я впевнений, що ще неодноразово на неї буду ловити. І поки що, по першому враженню, можу сказати, що мені вона сподобалася. Наступного разу поїдемо на Десну з нею і половимо вже там, половимо, зробимо упор на ляща. І я гадаю, що там вона на стрімкій течії покаже себе набагато краще. Можливо, є ще варіант поїхати на ночну риболовлю на Дніпро, тому тут тільки ви можете вирішити, куди мені поїхати. В коментарі обов'язково пишіть. І я гадаю, що найближчим часом я відправлюсь саме туди, куди ви мені скажете. Всі обов'язково ставте лайк, пишіть свій коментарі. Дякую вам за перегляд. До побачення.